Любійтеся, шануйтеся, сини мої любі. Лінощів ви стережіться, бо лінивство губить. Послухайте, рідні сини, доброї поради, понад усе стережіться ганебної зради.
Сьогодні відбувається у Вишгородській долині велика подія. Святкуємо сто років від народження поета, народного поета Гаврила Клемпуша. Тут зібралися всі письменники, поети з Мараморщини і провід Союз українців у Румунії. Хоч хочемо відсвяткувати як слід бувшого поета Клемпуша Гаврила.
Deșertăciune-i tot când a zburat ți-e teamă și primește orice floare, deși ai râvnit doar crinul. Irosire-i pasul călcat când nu te cheamă, zidirea ce-i dincolo de valea cu veninul. De ești neam de manole, zidind vei făuri și aripi ca să zbori spre, spre a nu săpa fântâna, cu radă-i fiind tu toate, de te vei prăbuși, din al jertfei zid, Ana-ți va întinde mâna.
Якось я тоді мав десь так десять років, уже у підручнику нашім у української мови була, була поезія Гаврила Климпуша. І для мене Гаврило Климпуш був так дуже велика людина, ну, поезія у книжці, то не, я вже, але я його ще тоді особисто не пізнавав. А нарешті питаю я мого батька, хто є, хто є це Суйко? Та каже, це Климпуш. Кажу, та ви пізнаєте Климпуша, та це поет, кажу, у книжці пише. Ну, а тато здивований на мене, каже, да, та і він здивований, і тато не знав, що Климпуш поет. Знаєте, вони були добрі друзі, але вони, ну, нарешті вже за так. І так я попав, мій брат робив там у Бутині, у Яворові, на Краснім, і я там пішов з ним і попав коло нього. Сів коло нього, вже я знав, що він Климпуш. А він тесав колотвиці сокирою так, корував колотвиці, казали тому целулоза. Целулозу робив так. І каже він мені так, дуже добре пригадую, показує мені свої руки, а руки мозолисті, такі тверді мозолі на руках. А сокира, у, не, у нього вже те топірище так і зносило, що таке було тоненьке, як олівець зараз, як кулішір. Каже він, дивися, що можуть руки зробити. Каже, навіть дерево зносилося, а руки потовстли.
У Гертруди Бараболі кепсько йдуть діла. Перша зморшка появилась посеред чола. Мамо рідна, врода в'яне. А вона ж давно палко мріє спалахнути зіркою в кіно. Добула Гертруда книгу Вельзи ковбаси про секрети туалету, свіжості і краси. Третій місяць бідна діва свіжі яйця б'є.
До жовтків сметану з медом масло додає, лоб обмазує тим кремом, маску наклада. Але зморшка не зникає, лихо та біда.
Понад Вишівков і Тисов зацвіла калина, на береге, на берегах село файне, Вишівська долина. З тої землі кам'яної і з'явився колос, бутенар Havrelo Clempuş, наш гуцульський голос. Зазнав радощів і щастя у своїй нориці, зазнав збитків, зазнав плачу у сигітській темниці. Але уйко наш Гаврило був твердої волі, мозолистими руками писав далі і далі. Мав маєток бутенарський, сабін та й сокиру, а в широкому ремени олівці й паперу. Та писав він співаночки дримбов і сопілков, як жиємо ми гуцули і весело, і гірко. Закуймо вуйка Гаврила в мармуровий камінь, аби його не забути на вік віков. Амінь.
Сьогодні тут, у Вишівській долині, дуже велика знаменна для всіх українців подія. Відсвятковується сторіччя з дня народження поета, місцевого поета, українця, українського поета Гаврила Климпуша, який славно проніс через все своє життя ідею своєї присутності українськості, ідею того, що культуру треба примножувати, що за неї треба боротися, її треба відстоювати. І сьогодні ми з великою радістю, хто вперше, хто вже багато раз знав до того, про те, що яку, яке славне життя, складне життя прожив Гаврило Климпуш, але залишив за собою велику спадщину. Вона в значній мірі реалізована в тій книзі, яка сьогодні була тут репрезентована. Вона буде представлена, ця пам'ять, в тих інших виданнях, які готуються і які будуть здійснені. Мені особисто, як однофамільцеві цього чудового поета, дуже приємно, що нас запросили сюди від імені України, від імені я як представник і українського парламенту, і українського, української влади, і Гуцульщини, цього краю, я депутат від Гуцульщини, багато двічі був депутатом Верховної Ради. І це прізвище ми старалися, і наша родина несла дуже достойно через своє життя, наші батьки, мої батьки, батьки моїх рідних. І дуже приємно, що Гаврило Климпуш тут уже недалеко від кордону, але в принципі за кордоном, так достойно представляв наше, наше прізвище.
Я Бойчук Любов Ярославівна, я представляю місто Чернівці.
Педагогічний коледж Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Цей навчальний заклад готує педагогічні кадри для освітянської ниви нашого краю і, звичайно, тих країв, куди занесе доля наших вихованців. Саме в цьому навчальному закладі, так я розумію з документів, у сорокових роках навчався Гаврило Климпуш, і він в своїх спогадах написав, що це були найкращі роки його життя. І цьому я його дуже розумію, бо навчальний заклад наш дуже цікавий. В ньому зараз є румуномовні і українські групи, де гумані... отримують прекрасну гуманітарну освіту, і не тільки, загальноосвітню отримують освіту, і педагогічну, без сумніву, професійну. І тому він тут шукав натхнення для своєї душі, бо прагнув завжди до науки, будучи бідною сільською дитиною, він хотів опанувати висоти науки. Але доля перервала йому цей шлях, почалася війна, закинула його в Свердловськ, де він тяжко працював, і він не міг продовжити навчання. Хоча я знаю це вже з літератури, що він, працюючи в Вишівській долині, навчав старших людей, ліквід... допомагав у ліквідації неграмотності. Тобто він в якійсь мірі пробував працювати на вчительській ниві, але йому бракувало освіти. Але натхнення він отримав в цьому краї, там він познайомився з Ольгою Кобилянською, яка його надихала писати, писати, не залишати. Тобто, прочитавши його твори, вона побачила в ньому іскру, може, Божу, і побачила поетичний дар, і бажала йому продовжувати писати. Доля його повернула в Вишівську долину, яку він прославив у своїх віршах. І я думаю, що він може тепер, коли вже видані книги, бути знаком, якби емблемою цього краю. І коли буде організовано якісь такі щорічні свята присвячені, то можна кожну нову сторінку відкривати. А юні, юними голосами ми сьогодні вже чули вірші, це чудово звучить, а вони будуть надихати цю молодь. І навколо нього, і творчі люди, зустрічаючись навколо такого імені, зустрічаючись в зв'язку з цими подіями, мають змогу розвивати себе в кожній своїй галузі.
З великим задоволенням я прийняв сьогодні запрошення взяти участь у відзначенні сторіччя з дня народження видатного українського поета Мараморощини пана Климпуша. Я вже не перше в цій місцевості і маю таке враження, що ця природа, вона надихає багатьох людей, багатьох українців, які тут проживають, на творчість великого гатунку. І пан Гаврило Климпуш є прикладом, дуже яскравим прикладом такого подарунку природи українському народу. Сьогодні тут зібралися цікаві люди, письменники, які сьогодні пишуть, поети, діячі української громади Румунії, приїхали гості з України. І я думаю, що сьогоднішня подія, вона буде ще одним моментом в житті української громади Мараморощини.
з відзначення культурних, літературних досягнень на цьому терені.
Я хочу подякувати всім, хто організовував це свято. Хочу побажати їм успішної подальшої роботи і запевнити хочу, що дійсно завдання України, українців, ті, що живуть у Україні, в демократичній сьогодні Україні, що вони будуть пишатися тими здобутками культури, які робляться так, як, наприклад, це робив славетний син нашого українського народу, якого ми сьогодні святкуємо сторіччя, і тут відбувається, тут, на його батьківщині, яку він щиро любив, це світ, це випливає з його творів, з його віршів, з його поезії.
Я дуже рада, що я на цьому святі. Я завдячую Ярославі Колотилу, яка є родичкою мого чоловіка, і родинні зв'язки ми підтримуємо. Я була тут одинадцять років тому назад, і були ми в музеї, пам'ятаю я це ім'я. Тоді ми ще не бачили цих віршів, але бачили цю хату, яка збережена, який збережено колорит гуцульський. Дуже гарна природа тут, гарні люди. Ми бажаємо всім тут щастя. Бажаємо розквіту цій справі Гаврила Климпуша, бо пам'ять про нього, бо людина живе доти, поки її пам'ятають нащадки. А він залишив творчу спадщину, якщо вона буде збережена, вона бережеться, то він буде жити вічно. Бажаю всього найкращого.
Сьогодні відзначаємо сторіччя Гаврилу Климпушу, сто років від народження і двадцять років від смерті. Як організатор цього свята, як співорганізатор Союзу українців Румунії і представниця Міністерства культури, я маю сьогодні велике задоволення, тому що українці доказали, що вони знають шанувати пам'ять свого попередника. Не можна будувати майбутнє, якщо не шануєш минуле і не знаєш навіть своє е, теперішнє. Е, сьогодні в школі, у школі українців Вишгородської долини відбулася, відбувся круглий стіл. Ми мали високих гостей, ми мали представника посольства, представника українців з Рахівщини, а ще і родину Гаврила Климпуша, Ореста Климпуша.
Про Гаврила Климпуша важко говорити. Я про нього багато писав. Він під час життя тільки одну збірку надрукував свою. Йому друкували більше у Новому віці в періоді, коли був Михайло Бодня головним редактором. Опісля було важче. Ну, все ж таки, післясмертно його шанують. Чому? Тому що перекинчики, які його, йому колотили, дали собі справу, що Климпуш справді дуже, тобто дуже і надзвичайно людина, яка, яку можна дати людину з великою Л.
Що ж до перекинчиків, які колотили е, Клемпушові, я даю одну строфку, тому що ми тут біля церкви. І саме, і день, і ніч не утихають дзвони, то за вмерлими, або то на свята, а ми, живі, знаходимо перепони в свідомості характери попрати.
Я думаю написати роботу про мого діда, про його творчість, кілька слів сказати про його поезії, теми його поезії. Насамперед, це тема природи. Так як писав і покійний Степан Качук, він дуже гарно описує природу. Інша тема – це людина-трудівник. Він теж має багато поезій присвячені людині, яка трудиться, яка працює. Тема любові теж до нього належить. Цю роботу я присвячую йому, так як його внука, для пам'яті, для тих, хто не знає про нього ще, хто ще не дізнався багато речей про нього. І надалі думаємо видати книжку другу, яка буде мати загальну всі, всю проблематику його, всю тематику його, і поезію, і оповідання, і казки його, і все.
Можна казати, що Гаврило Клемпуш – це явище, це феномен. Чому? Тому що ніде так, ні в одного письменника українців в Румунії не збереглася хата у такому виді, у такій формі традиційній, гарній, українській, гуцульській. Гаврило Клемпуш шанував свій сардак. Він був, правда, народний поет, але його можна назвати письменником, письменником, тому що знають його і шанують на Україні. Він мав співпрацю з Україною, співпрацю із Чернівцями. Так що Гаврило Клемпуш, як про нього сьогодні говорили, він був великий патріот, він був людина, який шанував писане слово, шанував церкву, шанував українську мову. І е, тому, може, не дивно, що ми тому дванадцять років поставили пам'ятну дошку на цій хаті, е, відзначали його пам'ять чотири рази до сих пір, а сьогодні було надзвичайне свято і ще буде і завтра. Завтра буде фестиваль, буде концерт, буде присвячення Гаврилу Клемпушу. І рада бачити, що ось ще є така хата, яка зберігає все традиційне, жертки, кожушки, кептарики і все таке гарне, народне. І я, як працівник і Міністерства культури, але і як Громадянські, громадські організації Союзу українців Румунії. Сподіваюся, що ця хата стане колись музеєм, не тільки меморіальним домом, а і музеєм народної творчості цього краю. Тому що і хата має такий вигляд архітектури, як сказав і сам пан Донкуш, директор музею Сігету, що заслуговує, щоб ця хата стала музеєм і таким, може, я знаю, туристичною притягою, щоб всі люди, які прийдуть сюди, знали, що ось тут є така цікава хата, що тут жив такий цікавий поет, творив і діяв на благо українського народу. Ми сьогодні мали і панахиду в честь Гаврила Клемпуша. Були гарні моменти і сподіваємося, що і завтра будемо гарний концерт мати, тому що прийдуть наші гості. На жаль, з України не могли приїхати, не вдалося, тому що є проблема віз. Але ми маємо досить багато важливих гостей, щоб гордилися за це свято.
Mă bucur încă o dată că prin această sărbătoare, o sută de ani de la nașterea poetului Clempuș Havrelo, noi astăzi putem să ne întâlnim, ne-a, ne-a prilejuit această întâlnire. Faptul că Valea Vișeului a ieșit din anonimat și că toți cei care aveți ocazia să navigați pe internet, ați dat pe Havrelo Clempuș și ați văzut multe lucruri despre Valea Vișeului și despre Comuna Bistra. Mă bucur că pot transmite din partea administrației publice locale acest gând de bun venit și o ședere plăcută. Să vă doresc multă sănătate, să avem ocazia să ne întâlnim sănătoși și la edițiile viitoare.